Найменша область України.
Десь центральна якась, да, напевне?
Е, Ну, вона на заході.
Тернопільська, можливо, якась Вінницька, Хмельницька, Львівська, Закарпатська область. Івано-Франківська, Волинська, Черкаська, Черні...
Починається на букву Ч.
Чернівецька.
А ти постав лайк і підпишись.
Чернівецька.
Супер, добре. А яка найбільша?
А, браза. А яка найбільша?
А ти не підказуй.
У. На- А, Одеська, да.
Що ви йому підказуєте? Добре, а загалом скільки областей в Україні?
двадцять чотири.
Добре, і?
Республіка Крим.
А Крим це що таке?
Е...
Ну, яка область?
двадцять п'ята чи двадцять четверта? А, Автономна Республіка Крим. Ну що ж, яка область? Хороша, дуже красива, мальовнича. Чекаємо наш Крим. І робимо все для цього.
Добре, місто Кропивницьке, яка область?
Це область дуже красива, називається вона як? Кіровоградська область.
Вони тобі підказують, так нечесно.
На концерті як так, мусить десь комусь підказати трохи.
Добре, місто Луцьк, яка область?
Волинська, дуже ви мене не обіжайте, слухайте. Волинь.
І місто Ужгород, яка це область?
Закарпатська.